Другий день Popcorn Car Fest. Влад, welcome to Львів.
Чудово. Привіт, дуже дякую за запрошення.
Розказуй, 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 як атмосфера, як взагалі все відбувається.
Слушай, дуже круто, дуже сподобалась підготовка, ти дуже класно все організував, багато якихось дій, багато якихось заходів і інтерактиву дуже крутого. Я буду переймати у тебе досвід. Класно, класно.
Ну, бачиш, ми з тобою будемо обмінюватися досвідом, тому що мені дуже цікаво було, от ми поки неформально багато спілкувалися, також по бізнесу. Якісь нюанси, це дуже класно, коли можна знайти людину, яка тобі також щось дасть, і такі от обміни, колабри, це насправді офігенно і дуже прикольно. Скажи мені, давай трошечки поговоримо взагалі про чіп-тюнінг, про твій досвід, і потім трошки перейдемо, може, до нашої з тобою співпраці. Розкажи, скільки ти цим займаєшся і наскільки той досвід от тих років, яким ти займаєшся, він дає в роботі з клієнтом і в якості послуг, які ти надаєш.
Дивіться, ми почали займатися цим з 2013 року, це виходить 12 років, вже, напевно, було в цьому році, да, тому що ми десь започаткували нашу діяльність в червні місяці. От, дуже, ну, певний період часу спочатку у нас, ну, як завжди, був період розкачки, було небагато роботи. От, я думаю, що десь максимально ми почали вже хорошо працювати десь останніх років 8. Дуже хороший поштовх нам дав купівля діностенда, тому що було важко людям пояснювати на початку, скільки в нього по факту потужності, от, обертального моменту, була певна недовіра до цього виду послуги.
Ну, тим більше в Києві вже, я думаю, на той момент було декілька діностендів, правильно?
Було, так. Тим паче, да, людям було
І людям було з чим порівняти і був вибір.
так. От, з досвіду, по спілкуванню клієнтів, та все вже в максимально автоматичному режимі. Тобто, буквально я вже навіть з перших там секунд дзвінка вже розумію, чи клієнт мій, чи не мій, чого він хоче. Це дуже важливо, знову ж таки, проаналізувати, що йому потрібно, пояснити і дати відповіді на всі його страхи, які в нього присутні, а у нього в будь-якому випадку там він спочатку дзвонить і вже сумнівається, чи потрібно йому це робити.
Дивись, зараз вхід на ринок чіптюнінгу, мені здається, став трошечки такий доступніший і з'явилася така, скажімо так, дуже багато нових компаній. От про досвід я хотів тебе спитати, от яка різниця, чи є різниця між вами, умовно кажучи, 10 років назад, 8 років тому і от вже зараз, от в плані якості того продукту, що ви робите для клієнту?
Ну, дивися, чесно кажучи, дуже важко тобі так відповісти на це запитання, тому що Ми, в принципі, вже коли починали працювати, ми задавали максимально високу планку по якості для себе. Так, ми щось імпрувимо, ми щось вдосконалюємо, додаємо якісь нові продукти. Але загалом, ну, наприклад, там ми почали, якщо говорити про якість, да, ми поставили ще один динамометричний стенд, який привезли сьогодні сюди до тебе. От, і це нам дає просто більший обсяг роботи виконувати. Так, в принципі, я з самого початку ставив собі планку, що ми робимо дорожче, можливо, хтось робить дешевше, але робимо якісно для того, щоб в майбутньому набити собі репутацію. І якраз це стало причиною, чому певний період часу ми сиділи без роботи. Тому що завжди були люди, які роблять дешевше.
Які робили дешевше, да?
Да. Вони і зараз є, вони нікуди не подівалися. Але якісний продукт не може коштувати дешево, ти ж знаєш.
Ну, от я так само притримуюсь, що, ну, по-перше, людина має поважати свою роботу, відповідно оцінювати свій час, тому що час і досвід – це, як на мене, найдорожчі ресурси, які ти можеш дати клієнту, і він в тебе обмежений. В дні 24 години є робочий час, і ти не можеш зробити більше. І тому клієнт має зробити такий вибір, чи приїхати за твоїм досвідом, за твоїм підходом, як і в нас, так і в вас. Я думаю, що максимально лояльний підхід до клієнтів, отримати класний якісний продукт з гарантією, і це не може коштувати дешево, тому що поважати треба себе в першу чергу.
Дивіться, дуже часто, наприклад, є таке запитання, там, те, що, наприклад, там запитують потенційні клієнти, а чим, наприклад, ви відрізняєтесь там від якоїсь N-компанії і там серед інших конкурентів. Я виділяю дуже важливий аспект. Це так, тобі теж можливо на майбутнє, я знаю, що ти вже про це думаєш і аналізуєш, що якщо компанія, яка займається професійно чіп-тюнінгом, не має діностенду, то вона апріорі не може бути нашим конкурентом. Це навіть не стосується до тебе, тому що ти наш партнер, так, ти працюєш з нами, і ти твій клієнт в будь-якому випадку отримує прошивки, налаштування, ті, які нами перевірені на таких самих автомобілях на нашому динамометричному стенду.
Я розумію.
Але якщо ми говоримо про локальний наш київський ринок, то якщо компанія в Києві зашиває на $100 дешевше, ніж ми, але при цьому немає динамометричного стенду, я зразу кажу клієнту, що це не наш конкурент, на жаль. От.
100%. 100%. Дивись, давай трошечки розвіємо таку легенду, що чіптюнінг – це тільки там свіжі самі машини, там вартістю, там, не знаю, від 50-70 тисяч доларів, тобто це такий тільки спорт-спорт. Що насправді чіптюнінг і, скажімо так, от, в твоєму досвіді там сегментно, да, яка кількість там відсоток клієнтів твоїх саме на таких там, це якісь спортивні, іміджеві проекти, другий, третій stage, а скільки клієнтів і які машини stage 1, от в відсотках?
Дивіться, давай розподілимо це все.
Розкажи.
По-перше, послугу і, по-друге, вік автомобіля.
У наша концепція — це здебільшого Stage 1, Stage 2, тому що ми працюємо на поширення цієї послуги в маси. Тому що коли ти береш Stage 3, ти втрачаєш на це місяць-два, півроку, можливо, навіть. Да, там маржа більша, але ти втрачаєш той самий час.
Ну, але якщо розбити на той самий час, то воно виходить набагато менше.
Stage 1, да, ти можеш зробити більше.
Так.
Більше того, це завжди Stage 3 це для якихось рекордів. Людина проста не робить для себе Stage 3, вона хоче чогось досягати. Якщо вона хоче чогось досягати, якихось цифрів в динаміці, то якихось рекордів, в будь-якому випадку це буде максимальне віджимання ресурсу автомобіля. І як результат потім незадоволений буде клієнт. І як 100%.
Ну, це не машина на кожен день. От в мене дуже часто там дзвонили люди і кажуть, я там хочу то, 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 то. Я кажу, чувак, а ти готовий так, що твоя машина — це буде машина вихідного дня. Ти на ній там раз-два проїхав, а потім вона повертається знов десь на СТО, ти щось доробляєш, коригування.
Коригування якесь, так.
Ну, правильно ж?
Так, 100%, так і є. І плюс до цього, чому так відбувається? Тому що це машина максимально навантажена. Вона навантажена, і він понажимав, понажимав, потрібно щось підлаштовувати, щось десь міняти, щось десь зменшувати, щось десь збільшувати. Тому це дає отакий, можливо, негативний фідбек у цього клієнта, який з тобою працював. А коли ти робиш Stage 1, Stage 2, ти додав потужності, автомобіль поїхав краще, це саме та от, саме крута аудиторія, з якою можна співпрацювати довго, вони прошивають потім тебе другу, третю. У нас є клієнти, які прошивають у нас вже восьму машину.
Ну, прикольно.
Він їх міняє і так далі. Тепер, що стосується більш старіших чи новіших автомобілів. Дивіться, тут немає такого протипоказання, що потрібно шити там самі свіжі автомобілі в ідеальному стані. Потрібно просто кожен автомобіль ретельно перевіряти перед чіповкою. Перевіряти, як дує турбіна, як качає паливний насос, чи працює система запалення коректно, свічки, катушки там і так далі. І виявляти якісь недорахування. І завжди, завжди прошивка налаштовується з урахуванням пробігу автомобіля, віку і пробігу.
Ну, тобто, віком. Угу. Тобто під конкретний автомобіль робиться.
Так.
Да, і от ще додай, от кажу, от, щоб люди знали і розуміли те, що ми з тобою говорили, от реально в тебе от, який відсоток клієнтів, скажімо так, на простих машинах, а який відсоток клієнтів на дорогих машинах? От.
Дорогі це давай, які ти маєш на увазі?
Ну, там машини там такі 50-70 доларів вище, скажімо так. А і там от сегмент, наприклад, там машин 10, 20, 30, там до 50 тисяч доларів. От в відсотках по клієнтам.
Ну, я думаю, що плюс-мінус, давай так, 60 на 40.
Плюс-мінус.
60, 40 це більш дорожче.
60 на 40. Ну, тобто шиються і бюджетні машини, і в великій кількості, тобто це не є послуга тільки для спортиків, умовно кажучи, правильно ж?
Абсолютно. Ні. І дивіться, ця послуга, потрібно відштовхуватися не від автомобіля. Ця послуга відштовхується від того, що ми даримо власнику, клієнту, певну емоцію нову, свіже враження від його автомобіля. Все, який автомобіль, неважливо. Автолюбителі є і на BMW 39 кузові і на G05 останньому, який купив автомобіль, він на ньому катається, він хоче щось свіже, він привик до нього і він приїжджає на чіповку. Все.
Ну, я так само от навіть вчора, коли вів, то я думаю, також чув, кажу, це просто замість того, щоб якщо людина не може поміняти тачку, зробила і реально емоції, особливо там на машинах, які класно качаються, навіть на першому стейджі 30, 40, 50 кінських сил, плюс коробка, ну, ти як в нову машину сідаєш, по відчуттях.
Так. Повір мені, у нас в Києві бувають випадки, коли клієнт на 39-й BMW дизельний, трьохлітровий, може покласти 800 євро за Stage 2. Розумієш? Це, да, це не поголовна історія, це...
Прикольно, прикольно, прикольно. І це ми не говоримо про людину, яка якийсь спорт там робить зі своєю машиною. Це людина прийшла, зробила
Ні, це просто видалили екологію, зробила Stage 2, поїхала. Так.
і нормально такою машиною можна кожен день користуватися.
Так.
Ця машина може бути на кожен робочий день, на кожен день, правильно?
Так. Люба машина на Stage 2, вона може бути на кожен день.
Тобто до стейджа 2 це машина не вихідного дня, а на якій ти можеш їздити кожен день.
Ну, давай не будемо так трошечки звужувати аудиторію, ми трошечки її розширимо за рахунок того, що ми скажемо з тобою, що і лайтовий Stage 3, який не на рекорди, це теж може бути машина на кожен день.
Може бути машина. А розкажи от також момент от по споживанню палива.
Так.
От, наприклад, от другий stage машинку, яку робиться, набагато зростає споживання палива.
Не зростає взагалі, якщо не змінюється стиль їзди власника.
Ну, тобто, якщо власник не тапкує,
Тобто, якщо власник тапує до прошивки, і якщо власник тапує після прошивки, то втрата палива буде однакова. А якщо власник спокійно їздить до прошивки, і в нього спокійний режим їзди до прошивки, і спокійний режим їзди буде після прошивки, то, можливо, навіть в нього на півлітра зменшиться втрата палива. Це, до речі, дуже великий такий, ну, така, знаєте, знаєш, така теза, яка при першому контакті зі мною людей дуже якби викликає якусь таку недовіру, тому що як так ви збільшуєте потужність, а зменшите витрату палива.
о,
За рахунок того, що суміш трошечки буде біднішою, заходить більше повітря, менше палива потрібно, і клієнт досягає тої чи іншої швидкості, коли він там прискориться, вже не так сильно натискаючи педальку газу.
прикольно. Скажи ще от такий момент, дуже багато людей хвилюються на рахунок, як після цього двигун працює, чи зменшується його ресурс. От такі міфи також ходять. От розкажи, як впливає, наприклад, там, ну, до другого стейджу давай прошивка на двигун автомобіля.
До другого стейджу не впливає взагалі ні разу і ніяк абсолютно, тому що, знову ж таки, кожна прошивка робиться індивідуально під кожен автомобіль з урахуванням специфіки того чи іншого двигуна, тої чи іншої форсунки, турбіни і так далі. Тобто на певних автомобілях можна на stage другому додати 150 кінських сил, а на певних двигунах 40. І більше ніяк.
Ну, тобто двигун такий самий, маркування двигуна таке саме, але стан різний, відповідно, різна кількість кінських сил буде, ні?
Ні, я не про це, Юра, я про те, що, наприклад, там BMW-шний там 4.4 якийсь задушений можна додати 150, А якийсь BMW-шний вже вижатий на максимум, там багато не можна робити, тому що тут, давай так, практично в прошивку можна виставити любу потужність.
Ні?
Але тут питання творче, щоб інженер, який править програмне забезпечення, знав, що тут багато додати не можна, тому що вийде з ладу той чи інший агрегат.
Ну да, бо я з таким навіть стикався. От, наприклад, ми там маємо дані від тебе, спілкуємося, дзвонить там клієнт, якийсь двигун говорить, ми дивимося, там перший stage, ми, до прикладу, можемо додати 30 кінських сил. А він там мені там передзвонить наступний день, каже, да, от дивіться, а вон там вон робили, там плюс 50.
Чому так мало?
Ну, є ж, напевно, цьому якесь пояснення. Можна ж зробити і 50 з дуру, правильно?
100% можна. Але як надовго це буде?
100%. Вот.
Тобто ця збільшена потужність, вона має, якщо він буде її часто реалізовувати, тобто постійно нажимати на педальку газу, вона рано чи пізно вплине на його ресурс. Можна зробити плюс 50, але тут теж таке, можливо, щось тоді краще по двигуну доопрацювати. Можливо, писали так.
І тоді зробити тих 50.
Оце буде більш... Тут все залежить від підходу, від грамотності підходу.
Ну, тобто ми говоримо про те, що якщо робити все правильно, то це все надійно і все чітко.
Безпечно.
А якщо, як говориться, з дуру підходити і вижимати з машини максимум того, що з неї, не маючи, можливо, досвіду, люди вижимають, щоб класно клієнту назвати якусь офігенну цифру, ну тоді це можуть бути проблеми.
О! Конечно. Да.
Да, от це якраз той досвід, про який я говорю.
Зламати все можна.
Я думаю, що люди, які займаються рік-два, вони такі, о, а можна машину зробити плюс 50, блін, і робимо плюс 50 максимум, знаєш.
Напевно, так. <laughs> Грамотний підхід має бути.
Так, має бути грамотний підхід 100%. Давай потрошечки перейдемо до нашої з тобою співпраці. Розкажи клієнтам от, зі Львова, і в тебе, в принципі, я так знаю, що не тільки ми у Львові є, в тебе є, ти починаєш розвивати мережу по всій Україні. От якщо людина приїжджає от до твого партнера в іншому місті України, да, яку якість продукту вона отримає? Вона отримає, ну, зрозуміло, немає діностенду, трошечки мінус, але я думаю, що це питання тимчасове, в нас, принаймні, у Львові. От сама прошивка, вона чимось відрізняється від тої прошивки, яку би ти йому прошив в Києві? Якість продукту.
Абсолютно ніяк. Ну, до прикладу, візьмемо, наприклад, там якийсь Passat, да, двохлітровий дизель на 150 кінських сил. Так? Ми вже знаємо, що на цей Passat можна додати стільки надуву, стільки палива підняти, так налаштувати роботу дорослої заслонки. Тобто ми вже відтестували, відкатали прошивку, ми знаємо, що ось ці налаштування для цього двигуна безпечні. Коли ти нам відправляєш файл від клієнта по такому самому автомобілю, ми імплементуємо вже ці налаштування вже безпосередньо на прошивку вашого клієнта. Ви виїжджаєте, Накатаєтеся, тестуєте, перевіряєте, скидайте нам логи для того, щоб ми чекнули, перевірили. Ми вам даємо підтвердження, що все окей, машину можна віддавати. Тобто, коротше кажучи, нічим не відрізняється.
Нічим не відрізняється, тільки те, що нам треба з боксу виїжджати з цією машиною.
Так,
Це трошки незручно.
це для того, щоб ти на майбутнє собі мав, що знав, що Діностенд – це не тільки інструмент для того, щоб ти показав фінальну якусь цифру. Діностенд – це інструмент для того, щоб ти перевірив, що все добре і не створював тобі дискомфорту, що потрібно взяти ноутбук, підключити до автомобіля, це дві людини, виїхати десь на дорогу, нажати. Чому в Європі забороняють, ну там ще є обмеження по швидкості, розумієш? Ти ж знаєш це. І тому вони більше для ті компанії, які займаються чіповкою, вони більше інвестують саме в Діностенд, тому що їм так зручніше працювати.
Понятно, ну як ти вчора там 230 з машини ми вижимали на діностенді, ну ти ж не виїдеш.
Ось, так. Так.
<laughs>
І скільки ти автомобілів так зможеш зробити за день?
Да.
Але маючи стенд, тобі прискорить тобі так.
По часу, да, це все на місці, да, 100%, 100%, це я з тобою згодний. Добре, давай тоді, напевно, вже наприкінці нашої бесіди розкажемо нашим підписникам, що ми поглиблюємо співпрацю і ми створюємо вже в нас тут на базі автостудії «Гараж 23» підрозділ UpStage Львів, це буде називатися, де ми будемо надавати ті самі якісні прошивки, плюс ми, як і раніше, будемо робити повністю комплексно, тобто це говорити і про вихлопну систему, і про гальмівну систему автомобіля, тому що ці всі речі пов'язані. Скажімо, Влад, що отримують клієнти у Львові от після наших з тобою цих зустрічей? Може, щось, якийсь бонус, в чомусь плюс? Як воно буде відбуватися, на твою думку, якщо ми отак от будемо зараз поглиблювати, ну не якщо, а точно от ми будемо поглиблювати співпрацю?
Дивися, якщо я правильно це все бачу, це буде, я так розумію, департамент там стейджа у Львові.
Да, це все вірно.
Прям департамент з окремим персоналом, з окремими майстрами. І я думаю, що це буде велика плюшка в плані того, що в тебе буде окреме направлення, яке буде займатися сугубо тюнінгом, який відповідає не за візуальну частину, а за потужність, так, за потужність, за вихлоп, за збільшення потужності, за емоцію.
За технічку, там.
За емоцію, давай так, за емоцію від потужності, тому що ти даруєш емоцію на любому своєму тюнінгу для клієнта. От.
<laughs>
Тому що візуальний же ж тюнінг теж створює емоцію.
Так, 100%, 100%, да, це для тих, хто любить драйв, хто любить двіж. До речі, скажи мені, а ви гальмівними системами займаєтесь, щось доробляєте в тому плані?
Ні, ми без тормозів. Ми, хлопці, без тормозів, да.
Ви поки що, <laughs> ви хлопці, ви слабоумі отваги, давай, давай пошвидше їдь.
<laughs> Да. Ми тільки газуємо, да. <laughs> Да.
Коротше, все вже буде залежати від того, як драйвер робить.
Ми можемо з тобою на цю тему попрацювати, якщо в тебе є варіанти, чому ні?
Да, до речі, треба обов'язково пропрацювати, та, бо я думаю, що ти ж сам розумієш, якщо машина швидше їде, то запити є, та, людині треба все ж таки відгальмовуватися з тої швидкості, бо з дуру можна заїхати кудись туди, куди не планував заїхати насправді.
Є запити. Запити в нас є, так. 100%. 100%, да. Це нам з тобою так, їжа на роздуми, да.
Да. Добре, тоді будемо другий день продовжувати. Зараз тільки початок другого дня. Зараз у нас будуть ті самі активності, що вчора.
І ввечері трошечки афтерпаті.
Я тобі дуже вдячний за запрошення, я дуже вдячний за круту виставку, тому що якби я тебе не зустрів в Києві, да, і ти не запросив мене, можливо, ми б сюди б навіть не приїхали, тому що, ну, ми не планували. Дуже дякую.
Супер, дуже класно. Дуже дякую тобі, що ти приїхав, тому що дуже багато, скажімо так, неформальної спілкування, де я думаю, що ми обоє казали, що для себе взяли.
Мені дуже сподобалось.
Дуже класно, що наші технічні спеціалісти можуть вже з вашими, скажімо, не тільки по телефону, а вже вживу познайомитися і щось, якийсь досвід перейняти вас, тому що, ну, ми вам досвіду дати не можемо ніякого в тому плані, а от саме, да.
Теж обмінятися, да. Так. Познайомити. Ні, ти так не кажи. Ти дуже даєш великий досвід, тому що ти драйвуєш цю історію, ти займаєш велику нішу у Львові на рахунок тюнінга, і це мені імпонує, тому що як не є, знаєш, ну, час від часу вже десь сили втрачаються і немає того запалу, який був раніше, а от ти мене надихаєш цим запалом, в тебе він є, не згасає.
<laughs> Бачиш, не дивлячись на те, що вже починається деменція, на фоні того активність зростає. Блін. <laughs> Я буду веселим пенсіонером, коротше, років через 10, знаєш, такий.
100%, да.
Мені тільки бороду треба буде фарбувати частіше, щоб сідіну не було видно. Добре, закінчуємо наш подкаст і продовжуємо другий день Popcorn Car Fest на нашому стенді.
Дякую, Юр.